Попереджаю, що після прослуховування цього матеріалу ваше життя почне змінюватись. Кожен з нас заслуговує на те, аби бути щасливим та коханим. Сьогодні ми зосередимося на позитивних ствердженнях, які допоможуть вам відкрити серце для любові, позбутися страхів та сумнівів, а також привабити у ваше життя гармонійні та здорові стосунки. Якщо ви готові до змін, тоді починаємо. Я обираю здорові стосунки. Моя любов до себе притягує людей, які поважають та цінують мене. Я поважаю свої потреби та відверто висловлюю їх. Я довіряю своєму партнеру. Я пробачаю себе за минулі помилки та вчуся на них. Любов, яку я віддаю, повертається до мене. Я активно слухаю свого партнера та розумію його потреби. Моя віра у справжнє кохання є непохитною. Я випромінюю любов та впевненість у кожному аспекті мого життя. Я навчаюся пробачати та відпускати минуле для кращого майбутнього. Мої стосунки збагачені спільними інтересами та спільним зростанням. У моєму житті є місце тільки для здорових та підтримуючих стосунків. Я ділюся своєю любов'ю щедро, але не втрачаю себе.
Кожен день я стаю кращою версією себе. Я ціную себе та свого партнера за щирість та відкритість. Я притягую стосунки, які відображають мою внутрішню гармонію. Я поважаю та ціную відмінності між мною та моїм партнером. Я вірю в можливість зростання та розвитку разом з моїм партнером. Я приймаю любов як найцінніший подарунок життя. Я прагну до стосунків, де панують розуміння та прийняття. У моїх стосунках є місце тільки для позитивних емоцій. Дякую за всі уроки, які мені дали минулі стосунки. Я живу в гармонії зі своїми почуттями та емоціями. Мої стосунки збудовані на взаємній повазі та довірі. Я є джерелом любові та позитивної енергії. Я щодня відкриваю в собі нові грані любові та самосприйняття. Я віддаю перевагу стосункам, які надихають мене на зростання. Моя душа сповнена віри в безмежні можливості любові. Моя внутрішня гармонія приваблює ідеальних партнерів. Я ділюся своїм світлом та любов'ю з усіма, хто поруч. Якість моїх стосунків визначається глибиною моєї любові до себе.
Я вчуся бути кращим партнером кожен день. Я прагну до відносин, де панує співпраця та взаємопідтримка. Я ціную моменти щирості та відвертості з моїм партнером. Моя здатність до емпатії зміцнює мої стосунки. Я обираю стосунки, які привносять світло в моє життя. Мої емоційні потреби важливі та заслуговують на увагу. Я відпускаю страхи, що заважають мені будувати здорові стосунки. Якість моїх стосунків відображає мою внутрішню цілісність. Моє серце є міцним та відкритим одночасно. Мої стосунки відображають моє бажання жити повноцінним життям. Я обираю стосунки, що принесуть мені мир та спокій. Моя здатність до любові є моєю силою. Я віддаю перевагу відвертості в своїх стосунках. Моя внутрішня краса приваблює подібні душі. Моя любов до себе є дзеркалом для любові, яку я отримую. Я відчуваю глибоку вдячність за любов у моєму житті. Моє бажання до здорових стосунків надихає мене щодня. Моя відданість собі є основою моїх стосунків. Я випромінюю любов та приваблюю любов у своє життя. Я люблю себе, і це є основою здорових стосунків в майбутньому.